Відповідно до статті дев'ятої Податкового кодексу України складовими загальнодержавних податків та зборів є рентна плата та екологічний податок. До складу рентної плати входять рентна плата за користування надрами для видобування корисних копалин, плата за користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, за використання радіочастотного ресурсу України, а також рентна плата за спеціальне використання води та рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів. Крім зазначеного, входить рентна плата за транспортування території України трубопроводами нафти, нафтопродуктів та аміаку. Тепер більш детально щодо платників рентної плати. Платниками рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин є суб'єкти господарювання, які отримали спеціальні дозволи на користування надрами. Також суб'єкти господарювання, які здійснюють видобування підземних вод на підставі дозволів на спеціальне водокористування. Звертаю увагу платників, що коефіцієнт рентабельності гірничого підприємства, який використовується при обрахунку розрахункової вартості видобутих корисних копалин, застосовується у розмірі нуль цілих дві десятих, крім випадків, коли його більша величина затверджена в техніко-економічних розрахунках запасів корисних копалин. Платниками рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України є суб'єкти господарювання, яким надано право користування радіочастотним ресурсом на підставі ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України або ліцензії на мовлення, або дозволу на експлуатацію радіоелектронного засобу та випромінювального пристрою. Користуючись нагодою, звертаю увагу платників рентної плати за користування радіочастотним ресурсом, що з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року збільшилися ставки плати, а з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року не застосовуються понижуючі коефіцієнти. Зазначені зміни необхідно врахувати при поданні декларацій, починаючи з декларацій за липень поточного року. Платниками рентної плати за спеціальне використання води є первинні водокористувачі, тобто суб'єкти господарювання, які використовують або передають вторинним водокористувачам воду, отриману шляхом її забору з водних об'єктів. Суб'єкти також є платниками, які використовують воду для потреб гідроенергетики, водного транспорту і рибництва. Платниками ж рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів є лісокористувачі, які здійснюють їх використання на підставі спеціального дозволу, лісорубного або лісового квитка, а також на відповідно до договору користування лісами. Платниками екологічного податку є суб'єкти господарювання, а також юридичні особи, що не проводять господарську діяльність, бюджетні установи, громадські та інші підприємства, установи та організації, під час яких здійснюються викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, скиди забруднюючих речовин безпосередньо у водні об'єкти, розміщення відходів, утворення радіоактивних відходів або їх тимчасове зберігання понад установлений строк.
Не є платниками податку за викиди двоокису вуглецю суб'єкти, якими здійснюються такі викиди в обсязі не більше п'ятисот тонн на рік. Для всіх платників база оподаткування податком за викиди двоокису вуглецю за результатами звітного року також зменшується на п'ятсот тонн на рік. Базовий звітний період для рентної плати та екологічного податку дорівнює календарному кварталу, а для рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України – календарному місяцю. Платники рентної плати та екологічного податку, для яких звітним періодом є квартал, складають податкові декларації та подають їх протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу. Платники ж рентної плати за користування радіочастотним ресурсом декларації подають протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного місяця. Таким чином, декларацію з рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за липень поточного року необхідно подати не пізніше двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року з урахуванням змін щодо розміру ставок, які набули чинності з першого липня цього року. Сума податкових зобов'язань з рентної плати, визначена у податковій декларації за звітний період, сплачується платником протягом десяти календарних днів після закінчення граничного строку подання такої декларації. Враховуючи, що граничним строком подання декларації за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року було дев'яте серпня, задекларовані зобов'язання з рентної плати та екологічного податку необхідно сплатити не пізніше дев'ятнадцятого серпня поточного року. Також нагадаю, що за несвоєчасну сплату узгоджених податкових зобов'язань передбачена відповідальність у вигляді штрафної санкції. Зокрема, за затримку до тридцяти календарних днів п'ять відсотків, за затримку понад тридцять календарних днів десять відсотків.